Їх, як і раніше, два. Досі ініціативні чернігівці не можуть віддати перевагу жодному логотипу. Нагадаємо, конкурс на кращий логотип «Чернігів. Місто легенд» проходив у грудні. Тоді експерти обрали брендом «Клубок», а мешканцям і туристам до душі припала літера «Ч». У міській раді думки депутатського корпусу, який запросили для обговорення, розійшлися. Для одних бренд має бути досить простим і зрозумілим, інші хочуть наповнити його історичним і духовним сенсом. Щоб довго не сперечатися, конкурс вирішили продовжити до 25 лютого.
Очень важно <clears throat> сейчас найти ту изюминку города, которая станет привлекательна. И для начала мы начали с утверждения внешней атрибутики. Это утверждение и логотипа, и слогана города Чернигова.
Громада міста висунула свої вимоги до логотипу. Бренд Чернігова має бути таким, який неможливо сплутати з логотипом жодного міста світу і тим більше України.
Прежде всего, он должен отображать наши особенности, он должен отображать то, что Чернигов – это уникальный город с выгодным географическим расположением и очень богатой духовной сокровищницей.
Логотип міста обиратимуть депутати. Голови місцевих осередків партій увійшли до складу журі. Та перш ніж остаточно прийняти рішення, яким бути логотипу Чернігова, його протестують на фокус-групах, здебільшого на туристах. Тож, можливо, зовсім скоро на сувенірній продукції можна буде побачити нову візитівку нашого міста.